Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?
Господь каже: блаженний той, який душу свою покладе за ближнього свого. Також Господь каже: блаженні й миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Дійсно, він є син Божий, він є дитина Божа, тому що він свою душу поклав за ближнього свого. Він віддав саме цінне, що в нього було. В сьогоднішній день ми прощаємося з Василем. Це герой, герой, який пішов на фронт захищати нашу неньку Україну.
Шановні земляки, рідні, близькі нашого воїна. Ми сьогодні разом з вами зібралися провести в останню дорогу дуже молоду людину, який міг ще жити і жити. Але, незважаючи на свій вік, він прийняв рішення піти захистити нас всіх, нашу державу, кожного з нас, своє село, щоб тут не, не лунали вистріли, не падали снаряди, не рвались бомби.
Віддав саме дороге – своє життя. Це подвиг, великий подвиг перед Господом Богом на небесах і перед нами. Впевнений в тому, що Україна переможе завдяки таким хлопцям і дівчатам, які сьогодні стоять там, захищають нас, які гинуть. І ми повинні пам'ятати його і тоді, коли Україна почне процвітати, буде жити під мирним небом. Пам'ятати завжди. Якби не вони, якби не наш Василь, майбутнього України не було. Воно сьогодні є. Є і буде. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.